Давайте Мазурашу 5 хвилин, далі ми домовимося. Давайте, пане.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу". Акцентую увагу, що, подаючи поправки до цього законопроекту і відстоюючи їх в залі, я виступаю від імені тих виборців небайдужих, які підтримали на виборах мене як представника команди Зеленського. І я згідний з тим, що нам треба тут, в сесійній залі, робити все можливе для посилення нашої обороноздатності, для підсилення Збройних Сил України. Це зрозуміло, з цим ніхто не сперечається. Просто погано, що ми багатьма нормами, які передбачені в цьому проекті закону, насправді робимо рівно протилежне. Рівно протилежне. Я наголошую, що ця позиція підтримується і нашими військовослужбовцями, які тримають оборону на передньому краї, на передовій. Недавно якраз повернувся з Донеччини, де 2 дні спілкувався з військовими різних, від там командирів рот, простих військових і до командирів батальйонів. І всі вони в один голос наголошують, що їм неприємно бачити те, що робиться у нас в тилу, коли ТЦКшники ганяються за громадянами і силоміць їх там хапають на вулицях чи в інших якихось закладах, тягнуть їх в транспортні засоби і насильно везуть в ТЦК, швидко, оперативно пишуть їм там придатні нібито, хоча і не зважають на те, що громадяни звертають увагу, що у них є ті чи інші проблеми зі здоров'ям, критичні проблеми. Ні, записують, що придатні, потім починають возити їх по різних військових підрозділах, пропонуючи, і коли вони натрапляють на адекватних представників тих підрозділів, звісно, що вони не беруть цих насправді непридатних громадян, тому що вони їм не потрібні там. Вони наголошують на тому, що від тих, які насильно загнані в армію, в Збройних Силах України лише проблеми. Це робота на збільшення кількості тих, які йдуть в СЗЧ, так? Тобто тікають з Збройних Сил України, тих, які здаються в полон, на жаль, так? Тих, які відмовляються виконувати бойові завдання. Цього нам не потрібно в армії. Треба розуміти, ми ж дорослі люди. Нам треба працювати на посилення армії, а не на створення нових проблем, на які ми, як влада, як держава, витрачаємо ресурси, яких так критично не вистачає в цей час. І відомо, що нам партнери не дають ресурси, фінанси на армію, на фінансування сектору оборони і безпеки. Не дають. Нам треба їх самих заробляти. Ми всі кошти, власні надходження в держбюджет направляємо на армію. Нам треба робити все для того, щоб економіка не так сильно падала, щоб люди могли працювати, а не ховатися, не тікати від тецекашників і безбашених. Ви розумієте це чи ні? Я вас прошу, друзі, задумайтесь, тому що цими нормами, які запропоновано, як зазначали вже попередні виступаючі, прибрана фактично вся мотивуюча сторона, а залишено лише засоби для пригнічення гідності людської, для того, щоб людей зробити з людей, які насправді хочуть допомогти армії, країні захиститися, допомогти стати сильнішими, тримати удар від агресорів, ми їх робимо порушниками лише через те, що вони з різних причин неспроможні реально виконувати цей почесний, героїчний обов'язок захисту Вітчизни. Нам треба все робити для того, щоб ми реально допомогли армії, країні в цій ситуації, а не навпаки заважали армії виконувати обов'язки, тому що вони займаються тими СЗЧшниками, і не лише армія, до речі, там ДБР і інші, тими, які відказниками, які відмовляються виконувати накази. Це не те, що нам треба робити. Будь ласка, почуйте. Нам треба достукатися до тих, які реально ще спроможні, такі є громадяни. Просто треба вимикати механізми мотивації, а не ганятися за ними, тому що це пригнічує. Свободолюбивий український народ це не сприйме ніколи. Зрозумійте, будь ласка.
Дякую. Зараз починаємо їх всіх ставити. Правильно я розумію, Георгій Георгійович? Зараз я буду тоді... І так, шановні колеги, поправка 36 авторства Мазурашу. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-24 Рішення не прийнято. Наступна поправка.